Стрільці, вітаю вас у вересні. Знову у вас дуже серйозними стають сімейні теми. Вони для вас будуть дуже важливими, ви знову і знову будете до них повертатися, опрацьовувати якісь родові програми, теми житла, переїздів, стосунків у сім'ї. Отут буде у вас найбільше енергії. Вересень у нас буде незвичайний місяць, у нас два затемнення пройде у вересні. І що ще? Уран піде ретроградно, Сатурн у нас іде ретроградно, він зайде у Риби, а Марс зайде у Скорпіон. І хочу ще вам сказати, що я набираю учнів на курс з астрології. Це невеликий курс, інтенсив, трьохмісячний, де ми з вами вивчимо основи астрології. Це база, яка необхідна, з неї всі починають. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює астрологія, читати натальні карти хочете, порозумітися взагалі в цьому, і щоб ми з вами були колегами, будь ласка, приходьте, пишіть мені в любі меседжери, я з радістю вам надішлю всі деталі. Ну, давайте почнемо. Прогнози астрологічні. 1 вересня у нас Сатурн зайде у знак Риб. Він іде у нас ретроградно, тобто повертається назад, він уже зайшов в Овен, там розвернувся і захотів повернутися знову назад, знову щось доопрацювати у темі для вас безпосередньо, стрільці, у сімейній темі, тому що він заходить у Риби. У вас риби знаходяться в четвертому домі. Значить, він так вважає, що щось він там не доопрацював, щось потрібно іще зробити перевірку. Сатурн дуже серйозна планета, кармічна, планета дисципліни, обов'язків, відповідальності. Він любить, щоб все було чітко, і саме він відповідає за нашу еволюцію. Тому що ми прийшли в цей всесвіт, щоб еволюціонувати, а не просто тут так погуляти. І от для вас знову ж таки, стрільці, перевірка. Що у вас у сімейних стосунках, що у вас із житлом, що у вас із повагою до старших, наприклад, що у вас в родовій системі. З усім цими питаннями вам знову і знову потрібно буде попрацювати. В такому положенні він буде знаходитись у нас до 15 лютого. Можливо, розмови про житло, про спадщину, про те, де проживати, з ким проживати, хто проживає з вами разом під одним дахом. От в цих питаннях ви можете щось виясняти, щось стабілізувати, я би сказала, тому що це все-таки Сатурн, це дуже такий планета така дуже стабільна і серйозна. Моменти будуть такі дуже реалістичні. Якщо ви колись думали про переїзд, а потім залишили це питання, зараз знов воно може повернутися. Або якісь навіть недоопрацьовані там дитячі образи. Це також у нас все тут в четвертому домі. Знову потрібно це доопрацювати і поставити крапки над «і», як то кажуть. Всіх там вибачити, відпустити і зрозуміти, що це система, так вона працює, ми знаходимося в системі. І ми можемо ображатися чи ні, але система все одно від нас вимагатиме свого, того, що їй потрібно від нас. Ну і далі у нас 6 вересня Уран ще піде ретроградно. Уран у нас планета також дуже велика, масивна, це планета соціальна, але за своїми властивостями він схожий на Меркурія. Коли Меркурій у нас іде ретроградно, повертає нас до якихось подій з минулого, так і Уран поверне нас до чогось з минулого, але більш такого глобального. Це, можливо, на весь соціум буде впливати. Ну, однозначно буде впливати на весь соціум, але й на нас, людей, також, бо ми є частиною цього соціуму. І він зараз у нас іде по близнюкам, і для вас це сьомий дім. Знову ж таки, це про стосунки, або повернуться якісь люди з минулого, або якісь стосунки з минулого повернуться, але ви вже на них подивитесь зовсім по-іншому, або на цю людину подивитесь по-іншому. Вона до вас стане вже іншим боком, як то говорять, іншою стороною. Можливо, навіть якось незвичайно, що ви не очікували, наприклад, якусь людину вже не чекали взагалі. І тут повернення знову, тому що сьомий – це партнерство, це можуть бути наші минулі стосунки там і в шлюбі, а можливо, з ким ви колись розлучились, якесь минуле кохання, або партнери наші, колеги, наприклад, також можуть повертатися і щось треба буде доопрацьовувати. Або, наприклад, якісь юридичні справи, якісь забуті, наприклад, якісь домовленості були, потім вони були розірвані, зараз також можуть до вас повернутися і дуже незвичайно, дуже різко, неочікувано, так, Уран, він працює. І ще можуть прийти якісь ідеї, вони якби у вас вже були до якогось партнерства, наприклад, ви хотіли щось сумісне, або відкрити бізнес, або якісь домовленості хотіли зробити з кимось, але потім воно у вас не зросталося. То зараз може це повернутися і щось уже з цього вийти, якесь партнерство. І дуже неочікувано буде дуже для вас незвичайно, і ви такі будете дуже вражені цими подіями. Уран, він взагалі, він дуже вражає.
І потім вже у нас 7 вересня, як я вам говорила, починається коридор затемнень, місячним затемнень починається він і у знаку Риби. Знову ж таки, для вас четвертий дім. Сім'я, родина, родинні стосунки, дитячі якісь там травми, опрацювання, тому що це риби, це про очищення. Вам необхідно очистити, звільнитись від якогось минулого, якийсь тягар, якщо у вас є на плечах, стосовно вашої сім'ї, стосовно вашої родини, як я сказала, дитинства, там, не знаю, мама туди може бути, це у нас все четвертий дім. Тут пройде як начебто звільнення, як я сказала, очищення, завершення якихось таких сімейних історій давніх. Або ж знову таки переїзд. Вся ця вісь буде у вас працювати. Також і 10-й дім теж може бути задіяний, тому що коли ми опрацьовуємо четвертий, тобто нашу родину, у нашій кар'єрі, в професійній діяльності також йдуть зміни. І далі у нас 19 вересня Венера також змінює знак, і вона переходить у знак Діву. Саме до вас у 10-й дім, про що я говорю, там почнеться якісь зміни до кращого, тому що Венера у нас планета щастя, балансу, рівноваги, гармонії, відчуття безпеки. Ви нарешті відчуєте себе безпечно саме у професії або в бізнесі вашому, де ви проявляєтесь як професіонал, на вашому робочому місці, де вам, можливо, якісь були там перепони, якісь складності. Зараз ви відчуєте себе комфортно, задоволено, ви прям будете як квітка така, тому що Венера – це у нас про Афродиту. Вона йшла коли, то за нею квіти розквітали. Така вона була гарна і красива. Це дуже така жіноча планета, про красу, про гармонію. І вона у вас заходить в 10-й. В кар'єрі будете сяяти. Це або нова посада, це або зміна роботи, керівник до вас буде дуже лояльно ставитись, вам запропонують більші доходи, тому що Венера також відповідає за заробітки. Ну, тобто ви будете задоволені. Це, звісно, якщо Венера працює в плюсі, якщо ви людина також націлена на розвиток, на реалізацію своїх талантів, можливостей, то так, Венера допоможе. Якщо людина, звісно, в дисбалансі, в депресіях, то Венера може ще більше завести до відчуття одинокість, мене ніхто не любить, я не гарна, і от, тобто, повна протилежність тому, що я говорю. Але я сподіваюся, стрільці, у вас все добре з цим. І далі у нас 21-го завершується коридор затемнень, завершується він сонячним затемненням у знаку Діва, знову ж таки у вас у 10-му домі. І тут уже можна говорити про якісь нові, початок нового, тому що закінчується коридор затемнень, ви доопрацьовуєте ті всі тянучки із минулого, сім'я, родина, стосунки, переїзди, незрозуміло, де жити, що там з батьківщиною, то 21-го вже прояснення, вам захочеться вже рухатися. І 10-й дім, знову ж, що я говорила, ця вісь у вас буде дуже працювати в вересні. Ви захочете або нове щось відкрити, або новий бізнес, або нова ідея прийде стосовно вашої професії, якусь таку гілку нову відкриєте у своїй професії. Взагалі такий новий етап у вашій кар'єрі, або новий статус у вас почнеться, новий етап розвитку взагалі вас, як людини, як особистості. В 10-му у нас досягнення всі, це самий високий дім. Або взагалі змінити свою професію. Або зрозумієте, що ваша професія для того, щоб служити Всесвіту, не для того, щоб тільки для себе отримувати, а для того, щоб весь світ радів через вас. Або ще може бути такий варіант, що будуть задоволені ваші старші родичі, наприклад, батьки, дідусі, бабусі, це також може бути. Це все одна вісь наша родова. Ну, звісно, якщо ви будете задоволені і реалізовані, то ваші родичі також будуть щасливі вас бачити щасливими. А далі у нас 22 вересня сонечко вже переходить у знак Терези, і енергії буде більше у вас в 11-му домі, а це вже про колективи, і тут активність у вас буде, можливо, ви в новий колектив потрапите, зміните колектив, можливо, просто включитесь в тому колективі, де ви були, почнете більше сяяти, туди сонце прийде. Наприклад, там нових друзів зустрінете, таких однодумців, або нові ідеї до вас прийдуть, нові мрії, якісь нові надії. Тобто у вас таке включення почнеться якось себе по-новому реалізувати. І саме у творчості, у творчих процесах, у проявленості себе для людей. Також відчуєте підтримку від команди, де ви знаходитесь, вас будуть підтримувати, тому що сонце – це також наш батько. Батько, він завжди готовий всіх підтримати. І сонце, воно всім сяє, у нього енергії достатньо для всіх. І вам уже не захочеться бути одинаком десь, самі для себе працювати, вам захочеться належати до якогось колективу, до якоїсь спільноти, бути в якійсь групі, як мінімум, людей, однодумців. І це вас буде більше надихати. Сонце у нас про натхнення. І також 22 у нас вересня ще Марс переходить у знак Скорпіон. Це така енергія дуже активна, потужна, можна навіть сказати кризова, тому що Марс любить повоювати, і Скорпіон також не проти повоювати. А для вас це 12-й дім. І тут багато енергії піде якось до вас у підсвідомість. Щось ви там в підсвідомості своєму внутрішньому я будете розбиратись, копатись. Головне, не агресуйте з цього приводу, тому що Марс в Скорпіоні може давати енергію таку, емоції такі важкі можуть бути. Старайтесь якось творчо до цього підійти, да, вам захочеться працювати, знову ж таки, з якимись або там страхами своїми, якісь блоки, там, якісь обмеження можуть бути, якась там таємниці можуть бути. Все це 12-й дім. Отут треба витримати це очищення, яке буде проходити, звільнитися, звісно, від нього, не конфліктувати, а емоції направляти у якийсь творчий процес, можливо, у допомогу іншим людям, тому що також 12-й дім у нас про служіння. Можливо, ваша допомога буде дуже комусь потрібна. Можливо, ви як волонтер захочете комусь допомагати, підтримувати інших. Тут же і медицина, до речі, Марс у 12-му може давати у нас одужання, якщо ви, наприклад, хворіли. Або якесь порозуміння, наприклад, якщо там був якийсь діагноз незрозумілий, то Марс це все прояснить. Тут можна активно працювати над собою, з психологами можете працювати, якісь відкриття можете робити свого внутрішнього я. Головне не втікати від себе, тому що тут може бути втеча, така прям активна втеча. Взагалі захочеться закритися прям різко. Але це також не вихід, рано чи пізно прийдеться двері відкривати. Краще, як я говорила, якщо вам важко, допомагайте іншим, і через це і вам буде ставати легше. Тому що 12-й дім взагалі-то він трошки складний, також кризовий, потаємний, як то говорять. Але я думаю, стрільці, у вас самих багато енергії, сонечко вам допоможе. Так що бажаю вам прекрасного вересня, розвитку, натхнення. І пишіть, як у вас справи, як у вас проходить вересень. Буду дуже рада. Знову ж таки, чекаю вас на курсі. Рада буду новим зустрічам. І прекрасного вам життя. І до зустрічі!